Буданов чи Сирський? Ким Зеленський збирається замінити Залужного? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу поділитися кількома міркуваннями з приводу того, а кого ж Зеленський зібрався призначити на посаду головнокомандувача Збройних сил України замість генерала Залужного. Але для початку я зачитаю текст із видання Sunday Times. Оглядач Марк Галеотті для Sunday Times написав: «Війна в Україні змінилась, і Зеленський має переосмислити себе». Як з'ясувалося, в понеділок Залужного викликали на зустріч із Зеленським та міністром оборони Рустемом Умеровим та повідомили, що він буде звільнений, щоб звільнити місце для оновленого вищого командування. Президент запропонував йому подати у відставку і натомість запропонував якусь іншу посаду, наприклад, посла України в НАТО чи секретаря Ради національної безпеки і оборони. Залужний відповів, що хоч він і підкориться звільненню, але не піде у відставку. В цей момент стався витік інформації і Банкову приголомшило загальне невдоволення на батьківщині та серед західних партнерів. Таке написало видання The Sunday Times, і це насправді достатньо важливо, достатньо знаково, тому що це такий собі підсумок того, як західна преса відреагувала на можливе звільнення Залужного. Проте це підсумок із вказанням цієї ситуації, зокрема з тим, що Банкову приголомшило загальне невдоволення на батьківщині та серед західних партнерів. Не розраховуючи на таку реакцію, причому на таку синхронну реакцію, я думаю, що в першу чергу все-таки серед західних партнерів, бо так би Залужного вже давно зняли, вони зробили певну паузу. Але до цієї паузи вони вже планували якісь свої дії. І звільнення головнокомандувача Збройних сил України під час війни – це не така дія, що там, не знаю, Зеленський зранку прокидається, Єрмака набирає, слухай, ти знаєш, давай сьогодні будемо звільняти. Сьогодні? Ну добре, давай сьогодні. Це ж дія, яку планується, планується, як її подати організаційно, як її подати інформаційно, який супроводжуючий текст повинен бути. Тим більше, що Зеленський актор, і вони всі прив'язані до певних сценаріїв, і він про ефективність того чи іншого чиновника, зрештою, приймає якусь свою думку, виходячи із реакції інформаційного поля. Тому, чому я це все так пояснюю? Тому що я вважаю, що звільнення Залужного готувалося фактично в понеділок-вівторок, тому що коли видання The Economist писало, що указ вже є, але його, можливо, оприлюднять трохи згодом, Вашингтон Пост писало, що указ про звільнення Залужного оприлюднять до кінця тижня, можливо.
Вони це робили не просто так. Вони стверджували, що такий указ має місце. Але чомусь його до цього часу не опублікували. І отут якраз ми повернемося до того, що західна преса писала, що, власне, двох кандидатів розглядають на заміну Залужному. Один з них – це голова ГУР Кирило Буданов, і другий з них – це генерал Сирський, командувач штабу сухопутних військ. І одного і другого вважають повністю підконтрольним Єрмаку, на відміну від генерала Залужного. І, власне, отут, проаналізувавши інформаційне поле України, прочитавши ваші коментарі, до речі, саме в коментарях звернули увагу на простий факт, який я в себе в голові зафіксував, але не озвучив. І факт цей пов'язаний з дуже простими речами. Ракетний катер «Івановець», який був знищений Збройними силами України. Про його знищення прозвітувало ГУР, Головне управління розвідки, керівником якого, власне, є Кирило Буданов. І в той же час, якщо ми візьмемо ситуацію останніх там півроку, то про руйнування кораблів, про завдання шкоди флоту Московії завжди звітувала Служба безпеки України, звітував про це голова Служби безпеки України Малюк, там один із дронів морських названий Sea Baby, морський малюк. І тут раптом, так синхронно з моментом, коли вже от-от мали оприлюднювати указ про звільнення Залужного, таке повідомлення, про яке говорить, власне, Кирило Буданов, що це його досягнення. Що ж це було? А це була синхронізація, синхронізація, з допомогою якої своїм військовим досягненням треба було перекрити шум від звільнення головнокомандувача, хоча б частково перекрити, і показати, що ось ми ж подаємо достойну заміну, так, Залужний гарно відпрацював, дякую йому там і так далі, ну в якихось м'яких формах, так би Зеленський сказав, але ось є молодий Кирило Буданов, який буде руйнувати всю радянщину в армії, і ось зараз ви бачите, як дрони високоефективно працюють і так далі. Ну, це я приблизно просто накидаю, ставлячи себе на їхнє місце. Тому з дуже високою ймовірністю я вважаю, що саме Кирила Буданова збиралися ставити на місце Валерія Залужного. Проте і тут не все так однозначно, тому що західна преса стверджувала, що Кирило Буданов взяв паузу на роздуми і десь, можливо, частково відмовився. Чому? Я думаю, що в першу чергу через реакцію західних партнерів, яка була абсолютно негативна. Чому, знову ж таки, реакція західних партнерів визначає те, що все-таки Сирського навряд чи призначать на цю посаду? Тому що західна преса прямим текстом говорить, що бої за Бахмут стали однією із причин провалу контрнаступу, тому що там була витрачена величезна кількість авіації, техніки, особового складу і так далі. Преса, західна преса, зокрема видання Більд, називали, що говорили, що генерал Сирський якраз хотів дуже охороняти, залишати і триматися всіма силами за Бахмут, в той час як Залужний був проти. І зараз фактично вони в такий спосіб показують винуватця. І те, що Володимир Зеленський разом з Андрієм Єрмаком підуть чітко в розріз західній думці, яка вже оприлюднена в західній пресі, ну це було б, м'яко кажучи, дивно, неочікувано, тим більше на фоні, коли Україна дуже-дуже критично потребує продовження фінансової та військової допомоги. І ця допомога, очевидно, залежить від наших партнерів. Ну, тут зараз піти так сильно в розріз з ними, насправді це мало ймовірно. Тому залишається, власне, Кирило Буданов. Але і він сам здогадався, що з такої реакції західних, а сваритися із ким-небудь, навіть ті, хто зараз вважається там в орбіті Єрмака-Зеленського, вони не хочуть. Тобто вони хочуть зберігати із Заходом нормальні стосунки. Ну, крім якихось, можливо, вже досить-досить примітивних людей. Проте я думаю, що саме на такому рівні абсолютно примітивних людей немає і не може бути. І тому, тому от така пауза. І зараз, швидше за все, Володимир Зеленський не знає, що робити, але курс на зняття Залужного вже взятий. Вже він в інтерв'ю, якщо я не помиляюсь, італійському телеканалу щось таке сказав. Щоправда, я цей фрагмент пробував прослухати, він якийсь такий нерозбірливий, але, ну, ніби має місце. Що буде відбуватися далі, ми всі найближчим часом побачимо. Знову ж таки, нам треба розуміти, що результати нашої можливої перемоги над внутрішнім ворогом і над зовнішніми ворогами не залежать виключно від однієї особи чи від кількох осіб. Насправді, нам потрібна системна згуртована робота величезної кількості українців. І коли нам постійно створюють якісь політичні культи, в яких кажуть, що нам треба вірити комусь одному, ось він прийде, порядок наведе, а всім роздасть по одній таблетці так, щоб, щоб було добре, а ми всі можемо далі сидіти на диванах і нічого не робити, то так не буде. Ситуація критична, ми близькі до національної катастрофи. І те все, що відбувається в вищому політичному керівництві і в вищому військовому керівництві, це є відображенням наближення оцієї нашої національної катастрофи. І через військовий фрагмент, через подальші військові дії московської армії, яка окупувала близько двадцять відсотків нашої території, і через розпродаж української землі і надр, яка в середньостроковій і довгостроковій перспективі так само працює на ліквідацію українського народу, без перебільшення. Ті загрози надзвичайно страшні. Тому, тому вірити в першу чергу треба ідеям, а не лідерам. Хоча і лідерів, безумовно, шукати. От такий мій, мій коментар. Прошу вас про інформаційну підтримку, прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім, хто допомагає фінансово, дякую всім, хто допомагає інформаційно. Дякую і до наступних зустрічей.